Всім привіт! В цьому відео я буду пекти домашні молочні батони. Вони виходять м'які, дуже запашні і майже не кришаться при нарізанні. Тож в миску просіюю приблизно шістсот грамів борошна. До борошна всипаю одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру і одну чайну ложку з гіркою сухих дріжджів. Розмішую суху суміш. Тепер поступово додаю триста мілілітрів теплого молока і починаю замішувати тісто ложкою. Коли сухі інгредієнти і молоко поєднались, вливаю три столові ложки олії без запаха і вимішую тісто не менше десяти хвилин. Після чого добре змащую тісто і миску олією. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплі на одну годину для збільшення тіста в об'ємі. Коли час минув, посипаю робочу поверхню борошном. Тісто вже добре піднялося, я викладаю його на стіл і обминаю, щоб позбутися зайвого повітря. Розділяю його на дві рівні частини. Кожну частину тіста округляю. Накриваю кульки харчовою плівкою і залишаю ще на десять хвилин у спокої. Тепер беру кульку тіста і розминаю її руками в пласт, можна також скористатися качалкою. Загортаю пласт в тугий рулет. Рулет добре защіпую з усіх сторін. Перекладаю заготовку на деко швом донизу. Ті самі дії роблю і з другою кулькою тіста.
Сформовані заготовки накриваю харчовою плівкою і рушником і залишаю на сорок хвилин підходити. Після чого роблю чотири косих надрізи гострим лезом, щоб батони не тріснули під час випічки. Накриваю заготовки рушником і залишаю ще на десять хвилин. Перед випічкою змащую батони молоком і відправляю в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на тридцять п'ять хвилин. Та час випічки може змінюватись від особливостей вашої духовки. Дуже смачні, ароматні домашні батони готові. Шановні глядачі, якщо відео вам сподобалось, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб бачити нові рецепти. Всім бажаю смачного і до зустрічі!